Оговтуються від обстрілів. Мешканці цієї вулиці вже добре знають про наслідки вибухової хвилі. Тут постійно вилітають шибки, зриває дах та навіть з'являються тріщини в стінах будинків. Місцеві кажуть, страшно, але тішить, що ніколи не залишаються сам на сам з проблемами.
Шифер злітає в сусідів ось ряд. Ну, тут ми ще рядишком. Ось то воно так. Вікна кожен раз. Рамою вилітали, і так стекла вилітали, а так криша злітає теж, тріскається, сипеться все. Подивилися, виміряли, вже вставили один раз і другий раз вставляли вікна. Так що дякуємо міській раді, що не забувають.
Понад 80 звернень про допомогу зареєстровано лише у серпні. Представники влади кажуть, намагаються оперативно вирішувати проблеми.
У нас при міській раді створена комісія по обстеженню житлових будинків. Будинки обстежуються, складається акт, вносимо до державного реєстру пошкодженого майна. Всі підприємства працювали на протязі 2 тижнів добросовісно. Практично всі забаганки, які люди писали, які зверталися, щоб відновлено стекла, лутки, двері в кого, шиферу багато було пошкоджено, практично все було усунене недоліки.
За час війни жодного разу не думала про виїзд за кордон, каже пані Мілана. Її помешкання неодноразово страждало внаслідок ворожих атак. Каже, від останнього веранда залишилася без вікон, однак встановлювати нові поки не поспішає.
Було страхіття. Після підвалів ми прийшли, жахнулися. Вікна повибивані, шифер зірваний, все, але служба ДСНС нам все допомогла. Ми писали заяву. Дякуємо дуже цій службі і дякуємо меру нашому, що він відкликається. Приїхали один день, заміряли вікна, на другий день прийшли, от в мене вибите все було, це вікно, зразу поставили.
Кошти на подолання наслідків ворожих атак виділили з міського бюджету. Кажуть, люди понад усе.
Міським головою була скликана комісія ТЕП і НС, на якій було вирішено виділити гроші комунальним підприємствам, щоб комунальні підприємства надали допомогу людям. Наша міська рада багато допомагає військовим, а попри допомогу військовим, ми ще не забуваємо про наших і громадян, які живуть у нас в громаді. Все робиться для того, для допомоги людей. Люди не уїхали з України, люди залишилися тут жити.
Єдність – те, без чого неможлива перемога, переконані у Старокостянтинівській міській раді. Тож, попри постійну небезпеку, вірять – перемога близько. А поки докладають усіх зусиль, аби своїми діями підтримувати Збройні сили та цивільне населення.
За кошти міського бюджету лікуватимуть більше військових. Відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні збільшили вдвічі. Тут одночасно можуть отримувати допомогу 60 пацієнтів. Потрапляють сюди за направленням від травматолога та невролога. У класичному варіанті безкоштовне перебування протягом 2 тижнів.
Іноді бувають важкі пацієнти, які вимагають більшого строку реабілітації, тоді ми продовжуємо. Однак ми намагаємося поставити реалістичні цілі для цього пацієнта, навчити родичі, як підтримувати важкого пацієнта. Потім ми робимо перерву в лікуванні, щоб пацієнт адаптувався до свого простору.
Реабілітаційне відділення оснащене усім необхідним, аби розпочати прийом пацієнтів.
Працюємо з рівновагою пацієнта, будемо зараз працювати, так як у пацієнта є проблеми з балансом по шкалі баланса Берга. Основні інструменти – це наша уява і знання. Це вертикалізатор, апарат вертикалізатор для вертикалізації спинальників, тобто для людей, які в вертикальному положенні нормально не утримують тиск.
Переважно тут відновлюються після інсульту та травм опорно-рухового апарату. Віднині й після ампутації кінцівок. У відділенні працює 25 лікарів різних напрямків.
Нам потрібно фактично сформувати цю силу спокою для того, щоб дочекатися того моменту, коли не буде дефіциту. А зараз ми вчимося щодня, тому що однакових випадків в нас не буває. І зараз нам допомагає, наприклад, деякі фонди по навчанню.
Загалом на облаштування додаткових місць знадобилось 10 мільйонів гривень. Це кошти платників податків Хмельницької громади, кошти лікарні, благодійників та іноземних партнерів. На сьогодні цього недостатньо. Далі продовжать оснащувати навколишню територію, адаптують її для людей на візках та докуплять медичне обладнання. Олександр Тітов, Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
В Україні на період воєнного часу можуть садити довічно за корупцію. Як думаєте, чи перестануть красти?
Ну, знаючи справжні масштаби корупції в нашій країні, да, я, на жаль, знаю справжню статистику. Про це дуже неприємно говорити, що таке взагалі є. І під час війни, коли люди вмирають,
Як думаєте, чи перестануть красти?
ну, знаючи цих людей, це нічого не змінить.
Ну, я думаю, що красти будуть, але менше. Менше, будуть трошечки боятися. Я вважаю так.
Я чесно в це не дуже вірю, тому що в нашій країні вже все дуже давно корумповано, майже ну, будь-який орган, до будь-якого органу можна занести гроші, і вони тобі зроблять все, що потрібно. Я підтримую, звісно, тому що я проти корупції. Можливо, якщо в нас будуть менше красти, то наша країна почне процвітати.
Краще розстріл. <laughs> Краще розстріл.
Ні, не перестануть.
Чому?
Бо кругом крадуть, і в нас крадуть. У нас більше дуже багато крадуть. Може зменшиться, да, але щоб багато, щоб так закрити, то нереально.
Думаю, перестануть. Якщо будуть садити, то будуть боятися.
Чому?
Будуть боятися. І треба це зробити.
Не перестануть.
Чому?
Наш український народ цим не викорениш ніяк.
Мабуть, не перестануть, а садити треба, дійсно.
А чому не перестануть?
Ну, це, знаєте, в нашій, як це сказати, іспокон віков в голові нашій і все.
В Україні на період воєнного часу можуть садити довічно за корупцію. Як думаєте, чи перестануть красти?
Українці і українці привикли брати і будуть брати. Тут не, ну, нічого не скажеш, тут таке. Можливо, а знаєте, щоб дали вищу міру наказання, розстріл. І все, отоді, можливо, б і прекратилося. А так воно не прекратиться. Ми нація така.
Громадська організація «Енергія наших сердець», що створена при Хмельницькій АЕС, продовжує піклуватися про наше військо. Підтримують і поранених, які проходять реабілітацію в тилу. Нещодавно ініціювали відпочинок на природі, який допомагає покращити психоемоційний стан.
Хмельницька АЕС ініціювала такі рекреаційні заходи відновлення, такі як риболовля. Такий захід дозволяє покращити координацію, витривалість наших військових. Ці заходи, як риболовля, діють як антистрес. Вони направлені на те, щоб знизити тривогу, ну і покращити трішки сон.
До відпочинку залучили учасників клубу рибалок Хмельницької АЕС. Захисники мали можливість рибалити спільно зі своїми родинами.
Це, скажімо, спосіб наших працівників Хмельницької атомної електростанції подякувати нашим військовим за те, що ми можемо бути вільними, ми можемо спілкуватися українською мовою, жити в вільній незалежній Україні.
На завершення учасники відпочинку готували юшку та смажили рибу. Зокрема, атомники продовжують донатити на ЗСУ. Нині вже близько 200 мільйонів гривень було перераховано на потреби військових. І допомога триватиме до перемоги. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Спортивні вихідні у Хмельницькому. Кілька десятків учасників зі всієї України з'їхались в обласний центр, аби позмагатись. Спортсменам гарантували масу адреналіну та приємних вражень.
Потрібно підтримувати в цей час наші збройні сили і, звичайно ж, підтримувати себе, свій дух, свої задовольняти спортивні інтереси, скажімо так.
Це чудовий ранок провести саме так його в такому настрої, в такому колі.
Регулярно відвідую такі заходи. Почалося це ще давно, ще з Польщі. Я приїхав сюди і далі тут ходжу. Ось класно, до речі, що зробили це в Хмельницькому, бо цього дуже не хватало, завжди приходилось кудись їздити.
Зараз за будь-які змагання, тому що їх дуже мало стало. І ми намагаємося бути частиною будь-якої активності в Україні.
У змаганнях брали участь дорослі і діти. Поборотись могли у чотирьох дисциплінах: крос-дуатлон, кросфіт, скандинавська ходьба та біг з перешкодами на різні дистанції. Остання зібрала найбільше учасників. Тут на спортсменів чекали різні випробування.
Перенести мішок, перекинути шину, пролізти під шинами з болотом, пройти по канаві з болотом також. І ще одна була перешкода – баланс, це пройти по таких от 20-30 сантиметрів пеньочках.
Доєднатись до змагань могли спортсмени, військові та усі бажаючі. Михайло – курсант прикордонної академії. Хлопець обрав для себе біг з перешкодами.
Я взагалі не знав, які перешкоди тут будуть. І в цьому була цікавість, типу, пройти для себе таке випробування.
Михайло у Воля-фесті бере участь вдруге, обирає дистанцію в 10 кілометрів. Зізнається, цього року перешкоди були складніші.
Здивувало це перешкоди там, де болото, коли так вимазуєшся весь. Після цього підйом вгору йшов. А так, ну, прикольно було зроблено, якщо чесно. Позитивні емоції отримав.
Спортивний фестиваль був безкоштовним. Організатори подбали, аби кожен міг насолодитись природою і активним відпочинком. Зрештою, всі отримали медалі, релакснули від живої музики та смачно поїли. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».